Найпопулярніший італійський місцевий лікер лімончелло дуже легко приготувати вдома. Оригінальний лімончелло готують на високоякісному спирті, котрий досить важко придбати. Тому пропоную альтернативний спосіб приготування лімончелло на високоякісній горілці. Смак та аромат напою будуть ті ж самі, лише консистенція не такою густою. Отож потрібна цедра із шести лимонів. Лимони попередньо добре помиті. І шкірку потрібно зрізати тонко, бажано без білої плівки. Банки і кришки стерилізовані. Склавши цедру лимону до банки, заливаю її горілкою. Для приготування лімончелло я використовую горілку «Хортиця». Я розклала цедру до двох баночок тільки тому, що не маю під рукою банки більшого об'єму, скажімо, півтора літрової. Банка має бути наповнена наполовину і алкоголь має накривати шкірку лимона. Термін мачерації, тобто настоювання шкірки на алкоголі, триває від трьох до п'яти днів. До того часу, доки не побіліє шкірка лимона. В темному, сухому приміщенні. Але щодня ви маєте підходити до своєї настоянки і покрутити трішки банкою, зрушити вміст, а потім поставити знов настоюватись. Я настоювала п'ять днів лимонні шкірки в горілці. Зараз настоянку потрібно процідити через декілька шарів марлі та додати до неї цукор. Коли готують лімончелло на спирті, то готують цукровий сироп, рецепт котрого я залишу внизу в описі під відео. Якщо ж готуватимете лімончелло на горілці, як я, то достатньо просто додати цукор. На п'ятсот грамів горілки давайте від ста п'ятдесяти до двохсот грамів цукру. Кількість цукру зовсім не впливатиме на міцність лікеру. Перевага цукрового сиропу в тому, що він дуже добре з'єднується із алкоголем. А от цукру без води потрібно трішки часу, щоб розтопитись. Якщо бажаєте лімончелло не таке міцне, як в мене сорок градусів, то можете приготувати трішки цукрового сиропу, додавши води до цукру. В моєму випадку потрібно не менше десяти хвилин, щоб розтопити цей цукор. Якщо на дні баночки бачите ще трішки цукру, то її можна поставити в теплу воду. Не дуже гарячу, десь приблизно п'ятдесят градусів. Щойно цукор розтопиться, лікер можна відразу наливати до пляшки.
котру потрібно буде поставити ще на один тиждень знову в темне та сухе місце, скажімо, до шафки чи креденцу. В кінцевому результаті емульсія не має бути прозорою, а мутнуватою. І от, власне, якщо готувати лімончелло на спирті, то емульсія виходить трішки густішою. Ну от і все, через дванадцять днів маємо смачний ароматний напій, котрий смакуватиме до солодкого столу або ж після їжі, як дигестив. А ще я використовую лімончелло до дріжджової випічки. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!